А в Москві підірвали начальника радіологічної, хімічної та біологічної безпеки генерал-лейтенанта Ігоря, Ігоря Кіріллова, який безпосередньо віддавав накази на знищення українських військових хімічною зброєю, яку скидали з дронів. А робили це в найгарячіших точках. Таким чином, коли хімічна зброя попадала в окопи, то солдати, як правило, вилазили з окопів вдихнути свіже повітря, де їх розстрілювали як у тирі. Неважливо, хто це зробив, українці чи росіяни, важливо одне: ще одним важливим персонажем буде менше, і решта виживших будуть боятися, адже вони пам'ятають знищення генералів самим же ж Великим Путіним. І він на них дуже злий, тому що вони провалили, провалили спецоперацію Росії в Україні. Путін реально думав захопити Київ за три дня і до цього всяко готувався. Пам'ятаєте відео, коли під Харковом були знищені колони військової техніки, а там були омонівці зі щитами та масками? Тобто вони реально думали, що їх зустрічатимуть з квітами, а жменьку бандерівців і інакодумщиків вони придушать ОМОНом. Ну, не судилося. А ось це Віктор Медведчук, кум Путіна. Саме він повинен був відповідати за те, щоб українці лояльно ставилися до окупантів, які прийдуть з Росії. Саме він витрачав мільйони, а то й мільярди доларів Російської Федерації для того, щоб це все діло було введено і українці здалися без бою. Але не судилося, і е, мільярди доларів було спущено просто так в нікуди. Ну що ж, я, чесно кажучи, цим пишаюся. А ви напишіть, що ви думаєте з цього поводу. І пам'ятайте, все, що сказано, це моя особиста думка. А ви свою думку пишіть в коментарях, дуже цікаво почитати.